Подивися, де кіп знаходиться.
Зараз скажу.
Нам треба що? Нам тільки. Ну, крісла ми вже не подивимось, да? Вже, мабуть, воно в неділю о 7 вечора. Може, і кіп не працює, до речі.
Зараз побачимо, я думаю, працює. До 20-ї працює. Ой, у нас мало часу. Мабуть.
Чи може вже в наступний раз?
Та ні, давай вже зразу залетим, ми ж тут рядом. Ми ж.
Воно зараз темно вже буде так.
Ні. Встигнем, встигнем, давай.
Ні, ціни не супер великі. Типу, це нормальні, але, типу, я просто оцінюю по ціні і по ступені свого задоволення.
Ні, нормально.
Скільки борщ коштує в 100 років?
А, я не пам'ятаю.
Там, мабуть, 300 з чимось, да? Чи 200, 270. Ну, коротше, близько 300 гривень. Але там я якось хаваю і прям пізда. Да там нема вибору без кісткового мозку. Зате що? Зате спробував вперше в житті кістковий мозок. Не зрозумів, що це воно таке.
Ну, жижа, як, знаєш, як устриця.
Ну да, якогось шлімака захавав.
<laughs> Тоже безвкусне. Шлімака проглотив і все на тому.
230 гривень 100 років. О.
Покажи, як хорошо сидять.
Багачі.
Багачі сидять.
Ну зате вже дощ не йде.
Іде.
Ну, трішки йде.
Нам зразу треба оцей на рюкзак штучку.
<clears throat> Добре, що випав кістковий мозок, бо там, здається, рандомно випадають частини тіла, у мене другого анус випав.
А ми колись з тобою їли в той кафе «Вітрина».
А коли? Да, їли.
А чому ми тут були? Я не пам'ятаю, чи ждали когось?
Щось чекали. А коли на кріслах для багачистів будемо сидіти?
Ну вже поїдемо наступний раз. А, і ми прямо йдемо в ту сторону, забираємо машину і їдемо, і там воно в сторону.
Нам туди ж, да?
Да. Давай проскочимо. На сірий. Проскочимо на сірий і скажемо, що ми собаки, якщо що. Наш гендер собаки.
Да, за 80к. Ну я бачив, що є магазин на Січових, де можна їх, типу, опробувати. Але я не знаю, чи туди можна зі стрімом, чи пустять. Бля, в таку погоду, звісно, ніхуя не хочеться робити. Айкоси вийшли, не хочете проапдейтити, але раджу не брати Ілюма One, бо на ньому всі смаки однакові. Ну нам відправили один Айкос з Польщі. І якраз сьогодні він доїхав до Києва. То там вже подивимось. Ну, поки цей один візьмемо. А там, може, ще один докупимо. Блін, класно було б взагалі кидати Айкос. Це пиздець, я ловлю себе на тому, що я стільки став його курити, що піздець. Алекс, а ще раз поясни, будь ласка. Вони всі оці нові, це Ілюма, правильно? Але серед них є якийсь One, а є не One. Да? Бо я тупо не розумію. Я пам'ятаю новий Айкос, там, де не треба чистити. Все, що я пам'ятаю і знаю. Да, китайчик, це одна з причин, чого я боявся починати курити Айкос. А, тобто вони навіть новий зробили монолітний, я цього не знав. Я думав, що всі нові вони тільки такі, як оцей звичайний дуо.
Опа!
Ава, не очікували? Не очікували, козли.
Три різних форм-фактора.
Ярославі.
Моноліт, як дуо, як в Лебіги барсетка. В Лебіги.
Диви, почати.
Це як у Роми Генія, походу. А, ну цей барсетка це самий дорогий, правильно?
Шубі-дубі.
Блін, ну я теж хотів би найдорожчий. Але купляти не хочеться, хочеться, щоб як Ромі подарували.
Кого? Айкос?
Угу, найдорожчий. Рома його в відосах навіть не курить.
А ну стой, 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 хай оновиться.
Вони ті.
Не спіши, не спіши, не спіши. Давай.
На що воно їм треба взагалі йому дарувати?
О, да, направо.
Може, вони перепутали?
Що?
Хотіли мені подарувати, а подарували випадково Ромі. Коли вже оці, блядь, ларьки Горький позакривають?
Шубі-дубі, шубі.
Що за Горький, нахуй?
Вони якось їх там перейменовували, типа, ріпа.
Щось незаметно. Мені знаєш, що мені приснилося?
Yes, yes, yes.
Що я був на стрімі у Тайтака і говорив російською там.
<laughs> Добрий, блядь, день.
Сюди? Сюди?
Да, сейчас дивлюсь. Тут, по-моєму, да?
Не знаю.
Там написано кіт десь.
Да, кіпоно.
Ні? Все, сейчас. Добрий день, відкрийте, будь ласка, ворота. Дякую. О!
Залазь.
Зараз. А де ти побачив, кіт написано?
Ну там.
<laughs> Де?
Ну пройшли вже.
Це не значить, не показується. Отут десь, да, воно?
Да, десь ми там заходили в під'їзд якийсь. Я пам'ятаю, може туди. Туди, походу.
Ага, а, воно кіт, да, написано, йдемо, йдемо. Коли ми тут були до повномасштабу, тут в році 20-му, 20, 20.
Та ти що, ще раніше?
Ще раніше?
Ну бабуряху коли ми. Це коли ми бабуряху купляли бананку.
А. Ось кіт дзвоночок.
Ого.
Клас, хочу в такому ж домі жити.
Ти всюди хочеш.
Диви, а виходиш, там Ярославів вал, боже, яка краса. Це просто мрія прекрасна.
О, господи.
Удушилася.
Ледь дверями не пришиблась.
Добрий день. У вас тут зв'язок є? Так?
Добрий день.
Ми зі стрімом просто отут біля вікна. Має бути. Бо ми зайшли, там впав. Впав стрім.
Ну, теоретично має бути.
Що нам треба?
А, скажіть, будь ласка, у вас є взагалі чохли для рюкзаку?
На дощ.
Рейнкавери ви маєте на увазі?
Да.
Да.
Є.
А, оце воно.
От для такого.
Ну, в принципі, можна, якщо таке.
Але він дуже маленький.
Ні, він розтягується, він типу на резинки.
Ага.
Ну, можна поміряти.
Ага, а давайте приміряємо.
Теоретично має налізти.
Так, <laughs> чекайте.
<laughs>
Чи давайте зараз.
У нас тут технології. Там ж комп всередині, підключена камера.
Ну.
Давайте я вас сюди.
Погнали. Вирішили зайти за рейнкавером, так?
Угу.
Ну ми ще і просто до вас збиралися.
Так.
Угу, так.
Да, налізе.
Клас.
Да, чотенько. Вообще четко.
Супер, да.
Да, він там затягується там. З такої сторони, да, тобто тут його можна підтягнути, якщо він великий.
Угу.
Ну,
Угу.
Клас, все, і кинув собі туди його. Дивіться.
да, ну там є зеркало, можете подивитися, як воно.
Ага.
Його
І виглядає лучше, ніж сам рюкзак.
би трошки там поправити, а так
<laughs> Да.
Угу.
взагалі.
Да. Клас.
Клас, треба одразу брати. А в яку ціну вони?
Угу.
То я його і знімати не буду тоді.
Да, затяни його.
По 650.
Ага.
Там зверху затяжечка.
Угу. О, затягуєш, і він там чотенько собі.
Опа.
А ви знаєте, я один раз розказала на стрімі Кіфу, що в мене бананка якісь 100 років,
Аракава.
ракава, да. <laughs> Ава бомба. Я що, плюс дві бананочки, два заказика вам зразу.
Ну, ви, до речі, можете принести стару, здати її та на нову отримати мінус 30% по оренді.
Серйозно?
Ніфіга
Да.
Якраз ми можемо у нас.
собі. У нас дві.
Ну, чорна у нас ще нормально.
Чекай, сиди.
У нас біла отака маленька, вже затаскана трішки.
Ну, можете принести, здати та там на рюкзак або там сумку нову, мінус
Ага, клас.
О, оцей рюкзак, Філіпчик, я хотіла.
30 отримати.
Диви, і він тут все влізе мені для моїх путешествий в Коростень.
Так вже в тебе ж є. Я ж тобі віддав старий від ІРЛів.
Ну да, точно.
<laughs>
Забула. Але прикольний, ти казав, більше тобі.
Трагедія. Ну да, він прикольний, він в житті прикольніше виглядає. Так, диви, мені ж якусь маленьку треба. Ти казала про таку, типу, чи що?
Таку, да, таку.
А, але вона через плече йде, да, виходить?
Угу.
Ну, я би взяв таку, мені набагато зручніше, коли воно в мене отут от.
Чи цю? Ну воно по-дебільному виглядає, коли ти з тою бананкою там.
Як. Ну, валюту буду міняти заодно. Нічого страшного.
А диви, яка ось. О.
З бумбоксом.
Прикольно.
То тоді і цей не будемо брати, а принесемо стару. Якраз ну, вона у нас лежить, наша вона нам.
Угу. Подиви, яка чотенька оця зелена.
Це?
Так, ні, оця ця перша.
Оця перша. Це вони одразу йдуть з цими, да?
Да, з патчами в комплекті. Ну, є ще окремо можна докупити там такі патчі.
Ого.
І ще вівторок буде такий, але зелений.
Угу.
Лімітований, їх там 20 штук, вже 15.
Така. Чи чорна, і тобі якраз, тобі що, на телефон і ключі закидувати?
Маша, ну не те, що мені треба, ну я ж тобі кажу. Ага, а в яку ціну такі маленькі?
Сейчас скажу. По 1200.
Ага. А оці?
А ці залежать від сумки. Ну, там є, да, тобто, ну, з кордури по 3, ця по 3500.
Різні ціни. Угу. Коротше, візьмемо ту сумку, приїдемо і поміняємо.
Угу. Угу.
Що тоді розраховується? Чи я розраховую?
Да, я поки за кавер тільки розрахуюсь.
Добре.
А це для чехлів для телефонів, типу, да?
Ну, взагалі, воно якби для оцих сумок і чохлів для ноуту, але теоретично, якщо, ну, карабін підійде під ваш чохол для телефону, то можна і так зробити.
А, угу. Я просто собі таку сумочку потім прикуплю.
Угу.
Тому що мені на літо, звісно, ганять, так я собі кинула і все.
А тобі треба, да? Вона мені нагадує, як це, як раніше для телефонів така штучка була сюди.
Я думаю, вона цим і натхненно.
Що, пішли тоді?
Стікери мені давай.
На.
Це в їзді там.
Що, тепер можу сказати, повноцінно IRL рюкзак на 100% готовий. Це фінальний елемент, якого не вистачало.
Все.
Як ви бачите, з колонкою теж придумав, бо на останньому IRL вона в мене в кишені була. Тепер вона тут, як треба. Довелося карабінчика приїбашити, але є, висить. Чохол від цього є, в дощ захищає, коли холодно трішечки, я думаю, гріє в цей. Коли спекотно, його не одягаєш і все.
Що це за сьют парк? Nice.
Ой, а щось таке знайоме, мені здається, такий біля цього є, біля шота, здається.
Мені теж. Ага.
Щось назва дуже знайома.
Це у нас чат так отстає сильно?
Ні, ну у вас той чат, який на екрані пишеться у вас, то він там звичайна затримка. У нас цей же ж стрім іде з затримкою в OBS, і OBS, ну, у вас теж затримка йде ще. Тобто вона така трішки подвійна.
Кафе «Перемога» там було. Перемога буде.
Вам треба рахувати, скільки пройшло секунд з моменту, як я прочитав повідомлення. От, наприклад, напиши, Влад Мацей, напиши щось, і я прочитаю це, і з цього моменту рахувати.
Ого, довго. Ви що?
Ну, це після падіння, я думаю.
Ага, мабуть, мабуть. Ну зараз додому приїдемо, воно вирівняється. Філі, блін, мечтаю жити на золотих воротах. Як настоящий київський хіпстер.